Лідери Європейського Союзу домовилися поліпшити роботу безвізового внутрішнього ринку блоку, щоб європейські підприємства могли бути конкурентноспроможними та витримувати агресивне економічне суперництво з боку США та Китаю. На зустрічі в бельгійському замку лідери вирішили прискорити створення Союзу заощаджень та інвестицій, спростити процес відкриття та роботи компаній, а також скоротити бюрократичні зволікання.
Europe needs
Європі потрібна єдина та ефективна фінансова система, яка зможе краще перетворювати європейські заощадження на інвестиції.
which can better turn European savings into investments in Europe.
У березні Європейська комісія надасть план дій щодо поглиблення єдиного ринку Європейського Союзу, що налічує 450 мільйонів споживачів.
We have agreed that the next European Council in March, I will present a One Europe, One Market roadmap action plan that shows very detailed what are we going to do with timelines.
Ми домовилися, що на наступному засіданні Європейської ради в березні я подам дорожню карту плану «Одна Європа, один ринок». Це програма, в якій дуже докладно буде показано, що ми збираємося робити, із зазначенням термінів, цілей та чітких часових меж.
За словами Урсули фон дер Ляєн, ЄС і далі працюватиме над створенням Союзу ринків капіталу, який дасть змогу продуктивніше інвестувати близько 10 трильйонів заощаджень у євро, які зараз лежать на банківських рахунках.
And here we agreed that we want to be done with phase one of the Savings and Investment Union, the market integration, the supervision and
Ми домовилися, що до червня хочемо завершити перший етап створення спілки заощаджень та інвестицій. Він охоплює інтеграцію ринку, нагляд та секюритизацію.
Вона додала, що якщо швидке просування вперед з усіма країнами ЄС одночасно виявиться неможливим, ЄС працюватиме над проєктом у меншій групі. Вона складатиметься щонайменше із 9 держав-членів.